Зараз інвалідність можуть скасувати, а разом з інвалідністю можуть скасувати і відстрочку. Як це взнати і як захистити себе? Хочу сказати, що після того, як МСЕКи розігнали, оці нові команди з оцінювання мають право викликати людину для того, щоб провести контрольний огляд. І у разі, якщо людина не з'явиться, то у них з'являється право на те, щоб скасувати вашу інвалідність. Так от, перше, вони можуть це робити по запитам правоохоронних органів, у разі, якщо у тих є достатньо підстав вважати, що ваша інвалідність була видана вам незаконно або, можливо, навіть, не дай Бог, куплена за гроші. Того, перше, хочу сказати, не, не купляйте, не віддавайте гроші за ці інвалідності, бо е, мало того, що їх скасують, так і ще можуть притягнути до відповідальності, в тому числі кримінальної. І друге, якщо у вас намагаються, якщо вас викликають ці команди, то треба обов'язково з'являтися, бо якщо ви не з'явитеся, то вашу інвалідність взагалі можуть скасувати. У разі, якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Крім того, заходьте на телеграм-канал Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю. Там є багато інформації стосовно цього матеріалу і не тільки. А з вами, як завжди, я, ваш адвокат Неклеса.